Доброго вам здоров'я, шановні! 21 вересня святого апостола Кіндрата. Наші пращури починали готуватися до зими, а про тих, хто легковажив з цим, казали: пустий господар по Кіндраті, немає ще кожуха в хаті. В цей день різкий північно-східний вітер віщував холодну зиму. Ще сьогодні, 21 вересня, святкує Православна Церква обрітення мощей святителя Дмитрія Туптала. 21 вересня православний люд згадує апостола Кондрата Афінського та святих мучеників Іпатія та Андрія. В народі цей день називали Кіндратовим. Кажуть, був апостол Кіндрат єпископом у Афінах в першому столітті. Сміливо проповідував християнство, за що його й забили камінням. Але сила Божа зберегла його тоді. Згодом Кіндрата замкнули в темниці, де він і помер від голоду у 130 році. Так склалася доля цього святого. А ось Іпатій та Андрій – це вже інші часи. Жили вони в Малій Азії, були людьми праведними, добрими, а головне – безкорисливими. Любили людей, служили їм із мудрістю і смиренням. Але за наказом жорстокого імператора Лева III Ісавра цих двох праведників катували та вбили, а тіла кинули собакам. Проте християни не дали поглумитися над святими, забрали їх потайки і поховали, як годиться. Здавна наші пращури вірили, що на Кіндрата треба працювати. І не абияк, а з самого ранку. Кажуть, починати роботу годилося ще опівночі. От увечері люди збиралися в стодолах, запалювали вогнища, спершу співали, грали в ігри, а як доходило до півночі, бралися молотити зерно. Тож цей день для наших людей був і святим, і робочим, бо вважалося, що праця на Кіндрата приносить удачу та добрий врожай на весь рік. Кажуть люди, що коли північно-східний вітер різко подме, то зима буде холодна, сувора. На цю тему якраз є стародавня українська легенда. Якось був такий вітер в полі, де господар один молотив зерно. Уявіть собі, господар працьовитий, змолотив, а як дійшло до того, щоб зерно звіяти, так нічого йому не йде. Де б не став, вітер йому проти. Він стане на одному боці, а вітер туди ж дує. Перейде на другий бік, і там вітер знову йому мішає. Ну що робити, як така пригода? Господар розсердився, взяв ножа та й кинув ним у вітер від люті. І знаєте що? Ніж той десь зник, а вітер ніби притих і більше не заважав. Але господарю після того вже нічого не велося.
Минав час, і одного разу господар рушив в дорогу. Їде селами, і вже вечір. Дивиться, в одному селі в кожній хаті темно, а в одній ще світиться. Він до тієї хати підійшов і проситься на ніч. А там і живе той самий вітер, якому він колись ножа верхнув. І каже вітер: як же я тебе маю прийняти, коли ти мені ножа в липку вп'яв? І правда, ніж і досі в ньому застряг. Вітер мучився, бо не міг його сам витягнути. Тоді господар зрозумів, що то його провина, витяг ножа з литки того вітра, і тільки тоді вітер його на ніч впустив. Але життя тому господарю після тієї пригоди вже не складалося так, як раніше. Отака то стара легенда про вітер і невдачливого газду, що не вмів із природою в ладу бути. Ім'я Кіндрат, святого якого сьогодні вшановує православна церква, має давньогрецьке походження і означає небезпека, ризик або випробування. Люди з цим ім'ям володіють сильною волею та рішучістю. Вони мають добре розвинену інтуїцію і здатність пристосовуватися до складних обставин. Кіндрати часто стають лідерами і приймають нестандартні рішення. Це відкриті та товариські люди, які не приховують свого інтересу до світу і людей. Вони терплячі, дисципліновані та оптимістичні. Серед позитивних рис можна виділити сміливість, рішучість, відповідальність та прямолінійність. Однак іноді вони можуть бути скритними, замкнутими, черствими та самовпевненими. Сьогодні все, що нас оточує, дає підказки, в яку сторону краще йти, які справи брати до рук, а від чого краще відмовитися. Слушна пора замислитися над планами, бо саме зараз можна зробити ті кроки, що приведуть до успіху. Цей день, День Кіндрата, наче створений для праці. Треба братися до справи і робити все на совість, бо розмови порожні тільки час витягають. Іноді здається, що говоримо про діло, а в результаті і не зробили нічого путнього. Тож краще не розпорошуватися, а взятися за роботу, не витрачаючи час намарно. Є ще один знак цього дня. На горизонті може з'явитися людина з вашого минулого. Можливо, колись ви розійшлися з нею не найкращим чином, а тепер вона прийде з іншою стороною тієї історії, і ви почуєте те, чого раніше й не знали. То, може, варто вислухати.
Сьогоднішній день також нагадує про здоров'я. Ох, як часом ми забуваємо про себе. А хронічні болячки не чекають. Вони й самі про себе нагадують, коли треба і не треба. Слухайте свого лікаря, бо сьогодні треба бути особливо уважними до свого тіла. Енергії сьогодення теж спонукають на мир і злагоду. Якщо є хтось, з ким давно ви посварилися, але душа за ним сумує, цей день принесе можливість примирення. А от якщо на роботі чи в житті щось не складається, не поспішайте починати зміни. Час для цього ще не настав. Варто подумати, перечекати, перш ніж робити різкі рухи. До речі, будь-які обіцянки легких грошей без зусиль сьогодні – це підозріло. Не ведіться на оману, бо шахраї завжди шукають, як когось піддурити. Будьте обережні, щоб не потрапити в пастку. І наостанок послухайте пораду друга. Знаєте, є люди, яким ви безмежно довіряєте. Ось саме зараз вони можуть дати ту мудру пораду, яка допоможе вам вибратися з будь-яких труднощів. І ще, не варто просити допомоги в роботі, коли час підтискає, бо інші можуть зробити не так, як треба, і вам доведеться виправляти їхні помилки. Ліпше же самому впоратися, хоч і важко. Якщо сьогодні хтось із тих, хто вас колись образив, прийде раптом з вибаченням, не відвертайтеся. Усі ми не святі, і кожен має право на помилку. І нарешті, не беріть на себе роль судді. Інші люди роблять свої вчинки не просто так. Ми не знаємо всіх їхніх обставин і причин, тож краще тримати язика за зубами і не засуджувати людей зайвий раз. Що не можна робити на Кіндрата? Кажуть старі люди, не сиди без діла на Кіндрата та Іпата, будеш багатим. І дійсно, 21 вересня в народі завжди шанували труд і старанність, а всякі лінощі – то великий гріх. Бо, як говорили наші предки, хто в цей день байдикує, той багатства не діждеться. Але ж і сваритися не можна ані з підлеглими, ані з тими, хто тобі старший. Мудрість така – лаяти когось на Кіндрата – лише шкодити справі. Краще допомогти, підказати, де хибу виправити. І тоді, мовляв, все на свої місця стане, і робота піде як по маслу. Трудитися сьогодні треба неабияк. Кажуть, що на Кіндрата треба працювати, мов не для похвали, не для нагороди, а для себе. І ось кому поталанить, тому, хто вкладе душу в діло сьогодні. Ще здавна вірили, не працюєш в цей день на повну силу, не гнітишся в праці, то й доброго нічого не буде. Про лінь у нашого українського народу була отака оповідка.
Ходив рак 7 років по воду, та й прийшов додому, та став через поліг перелазить, розлив та й каже: «От так чорт скоро роботу бере». З літніми людьми сваритися цього дня – найгірша справа. Бо як заведеться така сварка на Кіндрата, то помиритися вже не буде як, аж поки старий не відійде у засвіти. Це вже здавна попереджали, щоб шанували старших, бо кожне їхнє слово – то мудрість і наука. Що цікаво, навіть до вбрання на Кіндрата наші пращури мали свої звичаї. Наказували не одягати сьогодні чорне, а додати до костюму щось яскраве, аби щастя заманити. Найкраще, казали, щось жовте, бо це колір сонця, радості і достатку. А якщо не послухатися, не біда, просто удача може тебе оминути і піти до когось іншого. Ще сьогодні відзначають обретіння мощей святителя Димитрія Туптала. Святитель Димитрій, якого в світі звали Данило Туптало, народився в Україні, в містечку Макарів, що недалеко від Києва. З роду козацького був, його батько Сава Григорович сотником служив. А мати Марія Михайлівна виховувала малого Данила в глибокій вірі та любові до Бога. Святитель усе життя з вдячністю згадував материнське виховання, бо саме вона причепила йому оту християнську доброту та мудрість. Виріс Данило в домі, де завжди панувала Божа благодать і християнський лад. Вже в 11 років він вступив до Київського братського училища, яке було засноване ще в 1615 році. Там його здібності швидко помітили, бо Данило мав неабиякий розум і прагнення до подвижницького життя. В ті нелегкі часи, коли Київ переходив з рук до рук, то під Росію, то під Польщу, юнак не полишав своєї науки. А коли поляки зруйнували училище, довелося перервати навчання. Проте на 17-му році життя, отримавши благословення від батьків, Данило вступив до Свято-Кирилівського монастиря, де й прийняв чернечий постриг з ім'ям Димитрій. Ставши ієродияконом, а згодом і ієромонахом, святитель Димитрій активно зайнявся проповідницькою діяльністю. Спершу служив в різних монастирях, де його шанували за смиренність і духовну глибину. Та найголовнішою працею його життя стало написання Четії Мінеї, збірки житій святих, яку він почав складати ще в Києво-Печерській лаврі.
Багато років він віддавався цій справі, працюючи день і ніч, бо вірив, що через життя святих люди знайдуть віру та спокій. В 1702 році святителя призначили митрополитом Ростовським. Там він невтомно працював над відродженням духовного життя, відкрив училище для дітей духовенства, де сам навчав і слідкував за вихованням. Святитель був строгим постником і глибоко молитовною людиною. Він харчувався тільки для підтримки сил, а в час посту зовсім обмежував себе в їжі. Святитель Димитрій помер на молитві, вклонившись Богу до самої землі. Це сталося 1709 року. Його тіло знайшли вранці на колінах, бо молитва супроводжувала його не тільки за життя, але й до останнього подиху. Згодом у 1752 році під час ремонту в соборній церкві монастиря знайшли нетлінні мощі святителя, що стали джерелом багатьох чудес. Ось така доля великого угодника Божого, якого шанують православні по всьому світу, а Україна гордо зберігає пам'ять про нього як свого великого сина. Ось такий сьогодні цікавий день, шановні глядачі. Сподіваюся, у вас буде така нагода сьогодні попрацювати. В принципі, православна людина завжди собі роботу знайде. Головне, аби було бажання роботою займатися, а роботи, в принципі, вистачає. На жаль, не за кожну роботу платять, але тим не менш можна ж зробити якусь роботу, яка буде просто угодна Богові, або допомогти своїм батькам, або, можливо, іншим родичам, можливо, сусідам вашим потрібна допомога. Допоможіть, сьогодні для цього гарний день. Якщо працюєте на роботі, дійсно треба прикладати максимальних сьогодні зусиль і виконувати свої обов'язки максимально старанно. Це непогано робити у всі дні, але сьогодні на Кіндрата це буквально таки обов'язкова умова. Треба сказати, що Кіндрата шанували нерівномірно сильно по всій Україні. Більш він був популярний на Поліссі, і цей день так само був більш популярний на Поліссі. Тим не менш, якщо про цей день були прикмети хоча б на Поліссі, значить, щось таке в цьому дні є особливе і важливе для нашого українського народу. А я вам дякую за перегляд цього відео сьогодні. День дійсно надзвичайний. Зазвичай ви дійсно пишете мені багато таких зауважень, що коли ж тоді працювати, якщо майже кожне православне свято працювати не можна. Ну, насправді таких суворих заборон на те, щоб працювати, їх небагато в році. І вони знову ж таки пов'язані з обрядовим нашим календарем сільськогосподарським. Є кілька днів, коли не можна працювати навесні та влітку.
Але в основному це грозові дні, це дні, коли може людину, якщо вона буде на відкритому просторі, в полі, наприклад, працювати, їй може вдарити блискавка. Через те була така народна забобона не працювати в ці дні, і це великі свята. Так само і восени є декілька свят, коли працювати не можна. Наприклад, Здвиження, наприклад, Друга Пречиста. Але за великим рахунком від такої важкої праці люди, наші пращури, наші предки відмовлялися нечасто. В основному треба було працювати. І сьогодні якраз такий чудовий день для того, щоб присвятити себе сумлінній праці. Дякую вам за перегляд цього відео. Завтра буде новий день, і ми знову з вами зустрінемося на цьому каналі, аби дізнатися про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Я дякую вам за перегляд ще раз. Слава Україні! До побачення! Будьте здорові!